Географія конкурсу досить широка. У нас учасники були з Тернополя, Львова, Івано-Франківська, Луцька, Кіровограда, Одеси, Дніпропетровська, звичайно, Києва, Ужгорода, Запоріжжя і Полтави.
Да, да, вони зараз на съемках.
Всього близько вісімдесяти робіт було надіслано на конкурс.
Спасибо за.
З них десь приблизно шістдесят – це роботи студентські. Студенти у нас також не тільки з Інституту журналістики, не думайте. Це і Одеська юридична академія, Одеський національний університет імені Мечникова, юридичний факультет КНЕУ імені Гетьмана, і також є і аспіранти, наприклад, аспірант Ужгородського національного університету. Щодо жанрової тематики, то в основному це журналістські розслідування, є репортажі, є опитування, є статті роздуми. Зовсім не представлений був на оцінювання такий жанр, як інтерв'ю, це вам на замітку на майбутнє. Щодо самих, щодо недоліків, які я відзначила, це масовий був недолік в цих публікаціях, особливо не, не оприлюднених, це мало посилань. Тобто люди називають якісь факти, дають якісь цитати, і зрозуміло, що ці студенти не знають, ну, це не самі брали. Одиниці тільки написали, що це спеціальний коментар взяти для цього видання, тобто сам журналіст чи студент брав коментар у, той, у тієї людини. Тобто ми можемо запідозрити, що ці цитати десь взяті з інтернету і не, не поставлено посилання. Беріть з інтернету, але ставте посилання. Це таке зауваження загальне. Щодо ЗМІ, які приділяють цій тематиці велику увагу, це газета «День», газета «Україна молода», «Київпост», Львівська газета, також такі ЗМІ, як «Події та коментарі», «Політики крапка ком крапка ю а», програма «Слідств», кілька сюжетів є у нас, чудових сюжетів, як на мене, я їх з, з великим задоволенням подивилася. Просто, знаєте, не було такого бажання вимкнути на другій хвилині. Тобто додивилася від початку до кінця, захоплюючи просто сюжети від слідства інфо, громадське телебачення, сюжети на каналі ЗІК вийшли і на каналі тридцять чотири, причому вони всі присвячені були, були різній тематиці. Щодо тематики. Тематика, кілька разів така піднімалася тема, як позов України проти Австралії. Розкажуть наступні виступаючі детальніше про цю тему. Маніпуляції щодо з акцизними марками, це на каналі ЗІК, ну просто супер розслідування. Тобто Україна, яка витрача, витратила триста мільйонів на виготовлення суперзахищених акцизних марок, виявилося, що цю акцизну марку можна просто роздрукувати на принтері і наклеїти на пачку цигарок. Тобто вважається, що тема ніби не цікава боротьби з тютюнопалінням чомусь, хоча насправді учасники підняли масив цікавих тем.